У нас надається допомога в Ужгородській районній поліклініці за 23 спеціальностями на базі нашої поліклініки. Це пульмонологія, кардіологія, дерматовенерологія, акушерство, гінекологія, хірургія, онкологія, травматологія, наркологія, психіатрія, терапія, функціональна діагностика, ультразвукова діагностика, клініко-діагностична лабораторна діагностика.
В Ужгородській районній поліклініці надають медичну поміч за основними найбільш запитуваними напрямками. Відтепер послуги закладу доступніші для багатьох мешканців району. Їм більше не доведеться витрачати на дорогу до Чопа зайвий час, гроші та зусилля.
Ужгородський район, він є за площею один з найбільших в Закарпатській області. За населенням також входить в першу п'ятірку Закарпатської області. Тому ексцентрично мати поліклініку в місті Чопі, воно було недоцільним, воно було незручним для людей.
Поліклініку збережено і в місті Чоп для зручності медобслуговування мешканців близьких територій. Для населення ж центральної Ужгородщини, Ужанської долини нововведення справді на користь.
Звичайно, зручніше, набагато зручніше. Це вже чому? По-перше, часу скільки витрачаємо і коштів, і, ну, якщо з дитиною, це незручно, тому що це далеко.
Поліклініка в першу чергу поспілкувалася з людьми, які стоять там в чергах чи на прийомі в лікарів. Чотири сказали однозначно, що набагато краще, що вона знаходиться в місті Ужгороді, а не в Чопі, тому що є люди, які фактично не мали можливості добратися до міста Чопа. Якщо подивитися по реєстратурі прийом за такий відповідний період минулого року, то можна сказати, що сьогодні це в два рази більше.
Щоправда, в ході спілкування губернатора з пацієнтами прозвучали й нотки невдоволення. Люди скаржаться на заплутаність процедури проходження медогляду і не завжди розуміють, за яким принципом рухаються черги біля кабінетів.
Здесь люди идут и без питаний сами за себя решают, идут, не ждут, когда людина заходит, когда выходит, а на первое лікарка выходит, заходи ты, заходи ты, выбирают.
Непорозуміння почасти викликане тим, що 18 кабінетів зараз тісняться на одному поверсі, що утворює зайву метушню. За словами Олександра Ледиди, найближчим часом доведеться підшукати для шкірно-венерологічного диспансеру інше приміщення, аби звільнити для районної поліклініки ще два поверхи корпусу. Крім того, вже незабаром тут працюватиме новітній рентген-кабінет і ще для закладу придбають біохімічний аналізатор.